Село Багате Новомосковського району. Тут з самого ранку ажіотаж. Люди прийшли отримувати насіннєву картоплю. Хоча така роздача у громаді не вперше, місцеві ще не звикли, аби щось роздавали безкоштовно. Хтось боїться залишитися без картоплі, хтось на галас реагує з гумором.
Так, давайте й по росту.
Люди завчасно самоорганізувалися у чергу, внісши себе до списку. Пані Світлана у ньому перша. Так хвилювалася, що прийшла займати чергу більше ніж за 4 години до приїзду фури. Півдня очікування, і ось 50 кілограмів на свою родину вже везуть додому.
Все, пішли, Іночка. Пішли.
Хотіли отримати вдвічі більше картоплі на дві родини. Однак свою доньку в той самий список із чергою пані Світлана не внесла, тож доведеться повертатися.
У нас 4 мішка картошки є вдома. От, плануємо оце ще, крім цієї картошки, ще купимо картошки, бо в нас землі много. Рассчитаємо, ну, до 2 тонн.
До 2 тонн картоплі планують зібрати на дві родини, розповідає пані Світлана. Їх, каже, багато, діти і 9 онуків. Тож картопля – це стратегічний продукт. Жінка може не до кінця розуміти, хто та навіщо безкоштовно роздає насіння, та добре знає, що таке продовольча безпека для своєї сім'ї. Врожай для родини рахують тонами, площу городів вимірюють гектарами. Щоб не сталося, себе мають прогодувати. Адже крім городу, ще й домашні тварини, як тут кажуть, хазяйство.
Получила я цю насінкову цю картошку, ми будемо садити на оцім городі верхньому. От. І в мене є ще ззаді город на низу. От оця земля. Ось ми на оцім куску города ми будемо садити. Оце отсюда, ось до кусок ми плануємо хороший кусок картошки садити. Ось, оцю ширину.
Насіннєву картоплю роздавали в рамках продовольчої програми ООН, аби люди самі подбали про себе та у випадку форс-мажору не допустити голоду. Бажання отримати картоплю виявили більше 3000 сімей Перещепинської громади. В цей день вони отримали перший транш – 80 тонн.
В минулому році у нас була можливість висадити 44 тонни картоплі. В цьому році ми в 4 рази збільшили об'єми. І, звичайно, вже більше 3000 сімей мають таку колосальну можливість висаджувати насіння і розвивати продовольчу безпеку.
Ще 4 фури картоплі мають привезти до громади найближчими днями. Сергій Філіпов, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.